В Україні планується підвищення мінімальної зарплати, яка на даний момент складає 8 тисяч гривень. У Верховній Раді зареєстрований законопроект номер 12462, який передбачає поетапне підвищення мінімальної зарплати. А саме, з 1 квітня планують підвищити зарплату до 9100 гривень на місяць. Потім другий етап: з 1 липня мінімальну зарплату планують підвищити вже до 10 тисяч 100 гривень на місяць. Ну і з 1 жовтня, це третій етап, планують підвищити аж до 11 тисяч 184 гривень на місяць. Це підвищення вплине на соціальні виплати, розмір податків, а також на внески до пенсійного фонду. Якщо ви хочете дізнатися, як в Україні можна збільшити свою пенсію, або якщо вам ще немає 50 років і ви розумієте, що у вас не вистачає страхового стажу, то є варіант, як зробити свою пенсію в 10 тисяч гривень плюс і більше. Всю безкоштовну інформацію я надаю в своєму телеграм-каналі на прямих ефірах, які проводжу кожного вечора о 21:30. Посилання в описі. Підписуйтесь і до зустрічі на ефірах.